Доброго дня! Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні 27 січня, понеділок. І вам всім привіт з Миколаївщини. Хочу показати трошки свої рослинки, які ми висівали 11 січня цього року. Як вони виглядають на сьогодні? Ось геліотроп. Отак посіви виглядають. Так ось виглядає лобелія каскадна на сьогодні. І ось моя невдача, портулак. Я вам показувала, який був дуже гарний килим із всходиків отаких маленьких. Бачите, що залишилось? Вони десь безслідно розтанули, тому що навіть і слідів від цього коврика немає. Це все, що залишилось. Ну і таке буває. Висіяла в ґрунт, ви бачили, там буде діло. А з розсадою, як ви бачите, мені не пощастило. Там он залишилось декілька рослин. Ну, попробую їх у стаканчик пересадити. Може, щось залишиться, не знаю. Ну, нема та й нема. Так, це у нас петунія. Петунія, як ви бачите, десь дуже густа, десь трошечки хуже повсходила. Ну, мені цього буде досить. Як ви бачите, вже є справжні листочки, тому на днях буду його все пікірувати. І оцей геліотроп треба вже пікірувати, також вже є справжні листочки. І петунію потрібно буде пікірувати, тобто розсаджувати в окремі скляночки. Ще покажу вам зараз нижню поличку. Отак у мене, бачите, отак на прищіпках пакет. Ось вам покажу. Ось, бачите? Отак я закриваю кожну поличку таким пакетом, як парник утворюється там всередині. Ну ось, ця поличка. Тут ось, бачите, підклала, щоб був вище оцей лоток, тому що дуже тянуться рослини, але вже є справжні листочки, тому також на днях буду розсаджувати вже в окремі скляночки, вже вони дожили до того моменту, що вже їх можна розсаджувати. Це у нас алісум скельний і алісум самий звичайний однорічник. Отакий вигляд має розсада. Да, потяглася, хоч і вище поставила їх. Ну, ще є така здатність у рослин, що вони в розсаді тянуться. Ну, а потім все з ними буде добре.
Це ось газанія, та, що залишилась. Я вам вже показувала, що було дуже-дуже багато всходів. Ну, а потім чорна ніжка скосила їх за ніч. Майже всі. Оце все, що залишилось. 4 рослинки чи 5. От. Ну, я там посіяла нове насіння. Чекаю всходів, поки що немає. Арктотікс так і не зійшов. Он насіння лежить, там нічого нема, воно, мабуть, вже не годне, тому що дуже давняшнє насіння. Так що використаю склянку під щось друге, під щось інше. Ромашка Crazy Daisy. Один єдиний он манесенький росточок, також старе насіння. Посіяла вчора сюди свіже насіння такої ж ромашки Crazy Daisy. Будемо дивитися, що вийде. Колеус Блюма. Також уже потрібно буде розсаджувати по скляночкам. Як ви бачите, вже є пара справжніх листочків. Так, те ж саме і шавлія блискуча. Також уже має он пару справжніх листочків, потрібно буде розсаджувати у окремій ємності. От такий вигляд має лаванда. І ще де-не-де он ще прокльовується, тобто вона нерівномірно сходить. Хтось уже он якісь росточки більші, якісь маленькі, якісь тільки-тільки он прокльовуються. Отак на сьогодні виглядають посіви туї. Що лаванда, що туя була сіяна 13-го. Якщо всі інші рослинки 11 січня, то туя і лаванда висівалися 13 січня. Ось такий вигляд мають на сьогодні, на 27. Ну, а тут на столі повідкривала те, що закрито, і було б не дуже зручно вам показувати його прямо на поличках у стелажі. Тож поставила, щоб було зручно вам показати. Також розсаджувати катарантус. Отакий вигляд мають на сьогодні катарантуси. Все треба вже розсаджувати. Ну, також трошки потягнулися, ну, нічого страшного. Отак виглядає на сьогодні, господи, гравілат чилійський. От. Ну, ще може трошки порости, ще може почекати у лоточку, тому що все зразу за один день не пересадиш. Дуже багато. Так, вербена. Отак виглядає вербена. Це з власного насіння, катарантус, вербена. Так, отак виглядають посіви арабіс і маргаритка. Оце маргаритка, оце арабіс. Ну, також ще можуть порости скільки днів, хоча маргаритку вже можна розсаджувати по окремим стаканчикам.
Так виглядає Віола Ультіма. Теж уже можна розсаджувати. І Віола Рококо. Також можна висаджувати. Ну, я маю в виду в окремі пікірувати. Отак зійшла і росте примула із пакетика від Геліоса. Ще он деякі, як ви бачите, тільки-тільки прокльовуються, а деякі вже трошки підросли. Так, оце так виглядає дільфініум. Також деякі екземпляри вже потрібно, он, завалюється вже, трошки підтягується. Можна вже висадити в окремі стаканчики, деякі вже, які більші. Ну, а маленькі ще можна залишити тут у контейнері. Так. Оце дві рослиночки, панстемон білий, не дві, тут ось третя. Ось у мене песенька. От, бачите, зеленіє, третя. Ну, а тут, де фіолетовий, було три росточка, а залишився один. Куди ділися ще два, непонятно, нема. Було три росточка, залишився один. Все. Так, отак виглядає остеоспермум, теж треба вже висадити в окремі скляночки. Отак обрієта багаторічна, ґрунтопокривна, теж вже треба розсаджувати. Ну, кантарантус я вже показувала, теж треба розсаджувати. Отак виглядають ротики карликові. Також вже потрібно розсаджувати. Отак виглядає ліатрис. Дві рослинки зійшло, більше нема. Ну, тут було штук 5 чи 6 насінин. Ну, отак, дві є, більше нема. Це із власного насіння вічно цвітуща бегонія з зеленим листочком. Тут ось бегонія із гранул бадабум з коричневим листочком, так що бегонія вічно квітуча. Ну і тут армерія, було таке старе давняшнє насіння, то немає ні одного жодного росточка. Тож, отакі справи у мене на сьогодні. Є багато роботи, розсаджувати, пересаджувати всі рослиночки, які вже підросли. Треба їм дати, так би мовити, окрему квартиру, кожному дати свій стаканчик.
От, і вже переносити їх із стелажа на вікно, зменшувати їм трохи температуру. Ну і на вікно потрібно буде дати також досвічування. Буду класти лампи, додатково досвічувати навіть на вікні, тому що, як ви бачите, у нас ще дуже сіро, сонечка майже немає. Хоча на вулиці плюс 12 у нас сьогодні, але дуже сильний-сильний вітер. І сонечка нема, похмура дуже погода. Ну, сьогодні я зовсім не маю бажання висаджувати, а ви як знаєте, що якщо нема бажання, то краще і не починати робити цього. Рослини люблять, коли в тебе гарний настрій і є у тебе бажання до цієї роботи. Тож вони ще почекають день-два, а потім буду пересаджувати. Що, мої дорогенькі, усім бажаю всього найкращого. Дякую щиро за вашу увагу, за вашу підтримку неймовірну. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки. Дякую всім, хто зробив у мене замовлення. Щиро дякую, ви мене підтримали у такий не дуже легкий час. Всіх також підтримую. Всім бажаю всього самого найкращого. Божого захисту, Божої охорони, Божого піклування. А також ще нагадую в кожному відео, не забуваємо за наших захисників. Ой, як нелегко їм без нас там. Тож, хто чим може, допомагаємо. І просто дякуємо їм, підтримуємо їм. Їм наша підтримка дуже-дуже важлива. Дякую їм за кожну хвилиночку нашого життя. Низько вклоняємося і чим можемо, допомагаємо. Ще раз усім щиро вдячна за те, що підтримуєте мене, мою родину, мій канал. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися і зайти в коментар. До побачення, мої шановні, до нових зустрічей!